Це завод з виробництва сільськогосподарських машин, який ірландський бізнесмен побудував в Україні прямо на кордоні з Білоруссю, ключовим союзником Путіна, яка бере участь у агресії проти України. Як і чому тут? Kyiv Post вирушає подивитися на економічний прогрес у прикордонній зоні Чернігівської області. По-перше, ми одразу помічаємо чудову якість доріг, незважаючи на те, що з повномасштабною війною Чернігівська область на північ від Києва стала глухим кутом і сполучення з Росією та Білоруссю немає, дороги тут в чудовому стані. Український уряд дбає про стан інфраструктури, щоб її також могли використовувати українські сили для швидкого перегрупування. Місто Славутич наймолодше в Україні, розташоване в 100 милях від Києва. Ось така велика площа тут не просто так. Його побудували на порожньому місці в кінці 1980-х для робітників Чорнобильської атомної електростанції, яких евакуювали з зони ураження. Знаходиться воно в Чернігівській області майже на самому кордоні з Білоруссю, до річки Дніпро, що розділяє тут дві держави, кілька кілометрів. Частина людей покинули місто ще коли закрилася Чорнобильська АЕС, яка попри аварію 1986 року продовжувала працювати до початку 2000-х років. Втім, багато людей працювали на ній і надалі. Будувати нове укриття над старим саркофагом потрібно було, а також брати участь у виведенні станції з експлуатації. Та російське вторгнення 2022 року нанесло удар і тут, бо міст, через який робітники станції перетинали Дніпро, був підірваний. Тепер, щоб дістатися туди, треба кожен день долати більше 100 кілометрів, каже інженер Сергій Красиков.
У мене два цехи – це турбінний цех і цех експлуатації об'єктів укриття та нового безпечного конфайнменту. Місто живе, місто працює, станція живе, станція працює. Є свої складнощі, це по доставці персоналу на площадку, умови проживання. Ну, справляємося поки справляємося. Не кожна людина витримує проїзд туди, проїзд сюди, в зворотньому напрямку. Ну, приблизно 6 годин. 6 годин, 330 кілометрів.
Але інших людей прикордонний статус міста не лякає, таких як Томас Карпентер. Ірландець заснував тут цілий завод з виробництва сільськогосподарської техніки ще кілька років тому. Каже, Чернігівську область обрав не просто так.
We came here in, I came in 2016, not to this general area, the Kozelets.
Я приїхав сюди ще у 2016-му. Спершу не в Славутич, а в Козелець, щоб вирощувати картоплю.
We were looking at actually growing potatoes originally.
І ми продовжуємо це робити. Та головне – це зробити збирання картоплі в Україні більш механізованим.
And we did, and we still do.
З давніх давен в Україні картоплю збирали руками, і це не змінилося навіть в 20 столітті. Радянський Союз мобілізовував на збирання картоплі солдат, студентів, навіть вчителів. Головна проблема була в тому, що СРСР так і не навчився робити обладнання, яке б акуратно збирало картоплю, не пошкоджуючи її. Томас вирішив заповнити цю прогалину.
As Things progress, young people move out
З прогресом люди виїжджають в міста або навіть в інші країни на навчання чи роботу.
they go to the cities, they
Тобто в селах залишається менше людей, щоб працювати з картоплею.
there's less people to do this work.
А збирати її треба і бажано не пошкоджуючи.
So professional potato growing is growing, and as the potato gets more expensive, people don't want to turn down.
Оскільки картопля зараз на світових ринках дорожчає, ви не продасте пошкоджену картоплю. Тобто це про те, як зберігати врожай.
It's how you save the crop.
Якщо ви збираєте 40 тонн з гектару і 50% псуєте при цьому, ви будете більшу частину врожаю продавати за копійки.
It's how you save the crop. Like if you grow 40 tons per hectare and you damage 50%, you're only 50% sell at good money.
Тут працюють більше 20 людей, всі місцеві, від Чернігова до Славутича. Карпентера привабило в регіоні те, що тут багато технічних кадрів, які мають досвід роботи в Чорнобилі. У виробника працюють всі цехи – металообробний, збірний, піскоструминний, малярний. Всі свої конструкції він, як інженер, конструює сам. Як от цю машину для посадки і збирання, яка коштує кілька тисяч доларів.
This is actually a four-row potato plant.
Це, власне, комбайн. Я винайшов його, застосувавши всі знання за 30 років досвіду.
I built it with the best knowledge that I have seen throughout the years.
Він зроблений простим, механічним, щоб підходив українським фермерам, бо тут не так багато доступу до високих технологій або високотехнологічних запчастин.
I kept it simple, mechanical, to suit the public, because there's not a lot of access to high technology and spare parts.
А це важливо, бо фермер завжди працює в напруженні.
Why? Because when a farmer starts working, he's usually against the weather.
Якщо станеться проблема під час робіт, у нього має бути можливість поремонтуватися прямо в полі, без довгих зволікань та очікувань.
So if it stops, if he can fix himself, he can keep going. He has to wait for technical parts, electronic parts.
Ми експортуємо, в тому числі до Ірландії.
Well, we're exporting at the moment to Ireland at the moment.
Ось, наприклад, 3 відвантаження будемо робити.
We're doing a big factory, pack house.
Але головні наші клієнти в Україні.
So we've got about 52 conveyors in total in the line.
Наприклад, зараз він спроєктував під замовника ось такий завод з обробки і пакування картоплі і каже, може зробити тут що завгодно.
Я стою в морі конвеєрів.
We're standing now in a sea of conveyors.
Сусідства з Білоруссю він не боїться, вірить в ЗСУ та каже, українці мають більше вірити у себе.
Я вірю, що армія нас захистить.
I believe that they can help us here, but they need a lot of help from the Western world and America.
І так, якщо вони матимуть більше озброєнь від США та Заходу, які мають їх надати, це буде їм цілком по силах.
There's no doubt about it. But if they get enough help, I think they can do it, yes. I think there's big potential in Ukraine.
Я бачу великий потенціал в Україні, але Україна має сфокусуватись на тому, щоб повірити у себе.
But Ukraine has to focus on its own and believe in itself.
Це важливо.
That's number one.
Україна має багато талановитих і якісних фермерів, виробників, і ми маємо просто покращувати технічну складову.
But Ukraine has very good farmers and they have very good growers. Yes, we need to be able to get better.
Я не бачу проблеми.
That's just knowledge and training. That's not a problem.
Та не один Карпентер розвиває тут виробництво. Промзона Славутича стала прихистком і для тих, хто приїжджає з Донбасу, охопленого війною. Одна з таких Марія Бубнова та її сім'я. У них був бізнес з виробництва консервованих продуктів харчування у Маріуполі, і вони змогли покинути місто під російськими бомбардуваннями. Росіяни знищили не тільки її житло, а й завод.
Ну, все витягли, розкурочили. Вони ж не вміють працювати з обладнанням. Що з ним робити, вони також не знають, ті, хто там люди якісь залишилися.
Та в Славутичі вони почали нове життя. На грантові кошти відродили виробництво і тепер спеціалізуються на консервованих супах. Серед таких сирний суп, вершковий, овочевий суп та знаменитий український борщ.
Та лінія повністю овочева, тобто чистка, нарізка йде. Оці два котла, тут вариться м'ясо в корзині великій, м'ясо, кістки, щоб це був бульйон. Потім м'ясо у нас достається, воно відділяється, м'ясо від кісток, йде нарізка. А далі оця вся красота – це дозування в кожен пакет. Вкладається окремо овочі, окремо м'ясо, заливається бульйоном, запаюється і потім йде в автоклав на стерилізацію.
Працює це все так: овочі нарізаються і змішуються, а окремо вариться м'ясо. Потім м'ясо рубиться, ділиться на порції і поступає в змішувач, де змішується власне з овочами. Врешті-решт, це все потім наповнює ось такі пакети, які роблять тут же на спеціальному обладнанні, яке також виготовляють в Україні.
Автоматичне обладнання карусельного типу, береться кожен пакетик машинкою, розкривається, потім автоматично туди потрапляють спочатку овочі, потім заливається бульйон і потім він запаюється. Після цього кожен пакетик через ваги ми перевіряємо, що там правильно 400 грам, він вкладається в корзини і потім вже буде завантажений до автоклаву.
Наразі команда з більш ніж 10 людей виробляє тисячі таких пакунків. Їх замовляють звичайні українці, бо продукція довгого зберігання актуальна під час блекаутів. Бубнова каже, вирішила приїхати в Славутич, бо місто комфортне для життя, і лише воно запропонувало необхідні умови для її бізнесу. Тож тепер тут мешкає вся її сім'я.
Я в Фейсбуці пишу: Україна, допоможіть знайти місто в Україні з такими характеристиками, там 1,5 мегаватта підключення по електриці, там по воді і так далі. Єдине місто, яке змогло нам запропонувати такі умови, було Славутич. Буквально за ручку нас водили, може оце приміщення, може оце. Тобто у нас є там можливості по підключенню, і ми вибрали вже тут в орендованому приміщенні.
Мер Славутича Юрій Фомічов каже, це не просто примха, це спосіб врятувати місто і його населення від міграції. І частково залучення бізнесів і створення нових робочих місць дає свої плоди.
Насправді намагаємось продемонструвати свою відкритість, створити максимально сприятливі умови, мінімально бюрократизувати всі процеси. Ну, як приклад, в Славутичі, мені здається, що ледь не в єдиному в Україні можна через онлайн послугу отримати дозвіл на зовнішню рекламу і на земляні роботи, щоб там почати щось будувати. Да. Всі інші вимагаються там робити ручками, ножками, приносити папери. Ми кажемо, ні, можеш в онлайні подати в ЦНАП заявку і отримати дозвіл. У нас є якісь наші приміщення, які ми можемо здавати в оренду. У нас є вільні площі, які ми готові надавати. Ми кажемо, вам не вистачає потужності електроенергії, ну давайте будемо щось думати, ми протягнемо ці мережі. Тобто беремо на себе цю складову. Ми по-іншому не виживемо.
Наразі до кінця війни далеко, та наші герої сповнені ентузіазму та готові розвиватися далі.
Ми тут живемо з минулого року, в серпні ми вже переїхали в Славутич. Причому моя родина, мама моя, мама чоловіка і моя рідна сестра. Ми всі з Маріуполя, і ми всі переїхали з Нідерландів в Славутич. Ми в Нідерландах 1,5 роки жили.
Вам не страшно? Поряд теж кордон.
Ні, не страшно. Я дуже вірю в ЗСУ.
Думаю, уряд мав би надати малому бізнесу податкові пільги. Так робили багато країн.
Like try and business, the economy.
Треба запустити економіку, вона потребує поштовху.
The economy needs a kickstart.